Помідори, картопля, перець, морква, цибуля, зелень. Не густо, та навіть з такого обмеженого набору продуктів може вийти справжній кулінарний шедевр.
Я приготую медальйони зі свинини з овочевим гарніром та ягідним соусом.
Необходим хороший рецепт. Это и есть самое главное.
Для медальйонів необхідно нарізати шматочки м'яса впоперек волокон товщиною три-чотири сантиметри. Підготовлені медальйони солимо, перчимо з обох боків, злегка масажуємо. Для збереження форми загортаємо м'ясо у фольгу.
М'ясо смажимо на добре розігрітій сковороді, змащеній оливковою олією. Для овочевого гарніру я використовую картопляне пюре з додаванням соку шпинату для надання зеленого кольору та частину звичайного пюре. Смажений по п'ять хвилин з обох боків медальйон викладаємо на гарнір. До цієї страви я пропоную ягідний соус зі смородини. Для оздоблення я використовую ягоди, з яких готувався соус. Над оформленням страви ви можете поекспериментувати. Бажаю успіхів! Я дуже люблю свою професію і пишаюся тим, що дарую людям любов до життя.